Таке коротеньке відео відповідь. Там в коментарях хтось питався за фітільки. Зараз я покажу, які є оригінальні, які я використовую, якщо немає оригінальних. Значить, це є оригінальні фітільки. Це є типу лляного шнурка. Такого він не є тканий, він отакий, просто як ляний шнурок. Він там скручується, скручується і виходить такі от. Колись такі були шнурки, може хтось пам'ятає. Ці ще досить добре збереглися, тобто вони були в маслі, вони не зігнили. Часто, коли на станках там масла не було, туди попадала вода, і вони згнивали, ну, і тоді прийшлося їх міняти. Ці ще в такому досить непоганому стані. Значить, що я використовую, якщо їх немає? Використовую отакий гніт. Він продається як свічковий гніт. Це діаметр є 3 мм. Це 3-мм, він є тканий. Такий, як я знаю, як шнурівка, напевно, до взуття. Такий, і він чудово передає масло. Це вже перевірено неодноразово. Я наливаю там ванночку масла оцю, і за декілька днів по тих гнітиках це все переходить вниз коробки подачі. Цей моточок, він був більший, він, ну, може, ще раз такий був. Колись я за нього давав щось до 50 гривень. Ну, зараз, можливо, ціна інша, але воно точно недорого коштує. Ну так, кому треба, отакий гніт можна використовувати. Діаметри є різні. Це є 3 мм, і він якраз, якщо співставити, він є плюс-мінус такий самий, як оригінальний. Є 2-мм, можливо, навіть і вони підійдуть. Єдине, що є ще такі гноти, одразу пропитані воском. То коли будете замовляти, не беріть такі, що пропитані воском, беріть такого плану.